Днями у Чернігівській міській раді презентували мистецький проєкт встановлення у міському просторі скульптурної композиції, яка називається «Історія Чернігівського фонтану». Ініціював цю ідею благодійний фонд «Сучасна Україна», а автором ескізного проєкту є доволі відомий скульптор Євген Примаченко. Він створив концепцію скульптури, яка зображає дорослого з дитиною, що прогулюються містом. На плечі дорослого жабка. Ще одна поруч – це алюзія на відомий у Чернігові, нині не існуючий, фонтан з жабками, який розташовувався у сквері Магдебурзького права. Втім, ідея встановлення скульптури у сквері викликала дискусію серед містян.
В контексті запитання і ідеї встановлення цього пам'ятки є багато дуже, скажімо так, неправильних речей. То перше те, що така ідея була озвучена і висловлена не після обговорення з містянами, не після публічного діалогу, а просто за ініціативи архітектора. От, по-друге, ми знову ж таки замість комплексного розвитку і розвитку якогось стратегічного, ми точково покращуємо місто, ну, покращуємо, на нашу думку. От, і по-третє, ми знову ж таки відмовляємося від публічних конкурсів на кращу архітектурну ідею, на краще архітектурне рішення, на краще концептуальне рішення, а переходимо до клаптикових якихось ідей, які просто розривають наш публічний простір і створюють на периметрі 1 квадратний кілометр десятки різних стилей, десятки різних мощин, десятки різних айдентик. Ну, це все створює такий візуальний шум. Це не покращує місто, це не покращує наше сприйняття від публічного простору. Ну і це викликає багато обурення, суспільного незадоволення, тому що містян банально не запитали.
Я не підтримую цю ідею з багатьох причин. Ну, по-перше, ну, це особисте, мені не подобається такий кубізм, і я вважаю, що він не вписується в міський простір Чернігова, ось принаймні центру Чернігова. Можливо, в якісь інші простори, де були б поєднані і сучасні будівлі, і історичні будівлі, він би гарно вписався, але у нас поки що цього немає. По-друге, 4-метрова скульптура, я взагалі не розумію, навіщо, а тим більше навіщо в такому маленькому скверику. І, ну, якось це буде... Люди називають його одороблом <laughs> уже завчасно. А я згадала таке прекрасне слово, трошки забуте нами, озія. Це означає велику і неоковирну будівлю. Ну, я думаю, що до пам'ятника також можна його застосувати. Озія або озіяка. <laughs> Озіяка – це взагалі класно підходить, як на мене.
Чесно кажучи, якоїсь конкретної думки щодо цієї статуї в мене ще не сформувалося, але мені здається, якщо це не за бюджетні кошти, оскільки ми Прикордонний регіон, де явно є куди витрачати бюджетні кошти, то хай буде, чому мистецтво все одно необхідне навіть у часи війни.
Встановити скульптуру, до речі, планують за кошти благодійного фонду. У міськраді кажуть, відбулась лише презентація ідеї, а конкретне місце встановлення скульптури ще не визначене.
Це була форма презентації, спілкування, обмін думками і баченнями. Наразі поки що це на етапі прийняття її як інформації, як пропозиції того, щоб це імплементувати, втілити в відкритому просторі нашого міста. А безпосередньо конкретика міста ще це не є не вирішена, вона не може бути вирішена, тому що, повторюю, це тільки презентація.
Надалі, каже пан Шевчук, рішення про місце встановлення скульптури вирішуватиметься із врахуванням думок містян.